Відповідних матеріалів.
Ви мене зупинили для чого? Як ви зафіксували, що в мене якесь алкогольне сп'яніння чи.
Я дивлюся, у вас одні правопорушення, у вас одні правопорушення, у вас куча.
В чому?
Куди не коснися, у вас одні правопорушення.
В чому? Де які правопорушення?
Ну я вам все назвав, все назвав, все, що я говорю.
По, дивіться, давайте так по, по, по полочкам розставимо, тому що ви вже накидали багато інформації.
Не буду я ніяк по полочкам займатися, ми не в якому мебельному магазині, так.
Ви мене зупинили за, за страховку. Страховка в мене нормальна. Получається, це підстава для зупинки незаконна. Тому, тому в мене ж нормальна страховка.
Нормально, уже нормально, я бачу.
Ну, значить, незаконна причина зупинки.
А чого у нас і у вас і в базі немає?
Я, це ваші вже проблеми. В мене є страхова компанія.
Це не, це не наші проблеми, це проблеми, наверное, страхової компанії.
Ну, це не мої проблеми. Я, за, я цю страховку оформив, заплатив, вона дійсна в мене.
Ну все, не ваші проблеми, все. Все, питань.
Ось працівник поліції зазначає про те, що він зупинив у зв'язку з тим, що йому необхідно перевірити страховий поліс. Давайте будемо робити згідно закону. У нас є тридцять п'ята стаття, там одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу, ми дотримуємось їх. Там нема перевірки страхового полісу. Це перший момент. Що повинен зробити працівник поліції, якщо є якесь порушення? Коли йде таке спілкування між водієм та працівником поліції, що я вам документи та пред'явлю, питань немає. Однак надайте докази. Вони не знають, що є рішення Верховного суду, які є обов'язковими до виконання усіма суб'єктами владних повноважень, тобто працівниками поліції. Скільки про це ще можна казати, мені невідомо. Однак ви повинні це, друзі, знати. І щоб одразу відкрити та показати працівнику поліції, придбайте для себе у нас в шопі таку методичну рекомендацію двадцять рішень Верховного суду. Тим паче там є посилання на рішення Верховного суду, що спочатку докази працівники поліції, а потім документи. Це важливо.
Дуже раджу вам придбати от такі книжечки. Дуже допомагають. двадцять рішень Верховного суду, це, блін, е, значить, клуб юридичного захисту водія А Д, адвокат Болтик та Діма Полтава. Вам, до речі, вітання. Дякую за, за такі книжки. Дуже, дуже гарна штука. От вони.